Доброго ранку, дорога Україно! В прямому етері Всеукраїнська поетична родина. Сьогодні середа, дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні з вами Віра Дукач з малесенького села Щурівці Ізяславської громади Хмельницької області. Дякую за ранок всім Збройним силам України, за те, що я можу жити і творити. Дорогі друзі, сьогодні в прямому етері поетичного волонтерства я знайомитиму вас з митцями, які народилися в моїх Щурівцях, із поезіями своїх друзів, які якимось чином пов'язані з моїм селом. Дякую всім Збройним силам за сьогоднішній ранок, за те, що можу жити і творити, і працювати, завдячуючи вам, за те, що можу дихати і спокійно пити ранкову каву. Нехай всіх вас завжди береже Бог. Повертайтесь живими. А чорнобривці біля хати не так, як кожен рік цвітуть. Чекає лист від сина мати, а там, де син, бої ідуть. Жорсткі бої за Україну, за кожен метр її землі. Молиться мати безупинно, щоб Бог беріг сина її. Якби ж та мати могла літати, то захистила б синів крильми, життя своє рада віддати. Та янголами в небо йдуть сини. Летить у небі ключ журавлиний, махає стомлено крильми. Дай Боже перемогу України. Живими повертайтеся, сини. Олег Васильович Дацюк. Коса. Облетів з кульбаби пух, знов настало літо. Старий дід прийшов у луг травичку косити. Він косу, як жінку взяв, промовив щось втішне, та й повів її, як в танці, сповільнено, ніжно. А вона, було, напевно, роботу чекала. Тихо свиснула йому і раптом заспівала про росу, що на траві, про ранок у полі, ще про старість у долонях та ще про мозолі. Колізей. Скажу, щоб ви дійшли до тями, ми всі живемо у бійцівській ямі, і кожен гладіатором мав щастя народитись. Живеш сьогодні в мирі, завтра будеш битись. Воюють дві країни, інші споглядають та роблять ставки, виграють, втрачають, лукавлять, що війну пора в музей. Весь світ – гігантський колізей.
І ще один вірш Олега Дацюка про мою вулицю, на якій жили його бабуся з дідусем і на якій народився його тато. Наснилось. Сховалось в спогадах село, Поділля тиха намистина, у сні, мов вітром пронесло, приїхав знову на гостини. Гуляють гуси по груду, вітання мукає корова, а я усміхнений іду, побачу бабу й діда знову. Ще здалеку кричу «Привіт!» Зустрічати вийшов вже на ганок. Об ногу треться сірий кіт, та мило мружиться у ранок. Дорогі друзі, у коментарях даного етеру наші волонтери-письменники залишають номери карточок, на які потрібно донатити, щоб Збройним силам допомагати і нашу перемогу наближати. А я продовжую. Микола Васильович Матусець. Видніє степ у небо голубе, радіє сонце в очах до болю. Я з пам'яті дівчатко голубе співає пісню про дівочу долю. Давно осироті... Давно осиротіла там душа, попала в сіті і любов, і зради, співає пісню зоряне дівча, і в тих словах нема мені розради. Про терен цвіт, що швидко опада, не знає горя, що той, хто що не кохає. Маленьке кароокеньке пташа співа про те, чого сама не знає. Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає. Знов милий козаченько на війні, хоч обіцяв вернутися з походу, а у Марічки очі чарівні, бо полонила серце юнакові, і голос високості завмира, та крізь роки у серце долітає. Я знаю, що доріг туди нема, бо навіть стежка пахне споришами. А зараз вже і відстані років скажу, що має українську вроду. Немає пісні кращої і слів, ніж ті, що у душі мого народу. Матері, де чиста річка за селом, де квітне луг і пахне м'ята, і слів нема, щоб співати, моє село, що розцвіло. Отут дитинство я провів, і тут навчався в рідній школі. Кохання перше тут зустрів, так мріяв поєднать з ним долю.
А зараз так незатишно в душі, так пригадалось все, немов учора. Лягають стрічкою написані вірші про тебе, моя нене, неповторна. А зараз так незатишно мені, знов посмішка матусі оживає, та роки, немов коні вороні, несуть усе удаль, що не вертає. Моє дитинство так далеко, не повернуть його, о ні, а за селом летять лелеки, щоб повернутись навесні. Отак і я спішу до тебе, несу в життя твої пісні, і очі голубого неба навіки не забудь мені. Гримак Михайло Йосипович. Ми прагнем всі багато у думках, таке собі, бува, науявляєм. Збоку поглянеш – ні, не на ногах, на крилах понад хмарами літаєм. І заздрість часом душу рве, що хтось має щось більше, краще чи дорожче, той заробляє пачками грошей, а ім'ям того названі вже площі. Марнота все це, щастя ось воно, у посмішці маленької дитини. Коли, награвшись волю на руках, у матері у снах спокійно лине, у квітах, що розквітли навесні, темінь зими і холод поборовши, у тому, що нарешті випав сніг, чи спраглу землю скропив рясний дощик. Щастя, коли ви вдвох, рука в руці, щастя, палкий і ніжний поцілунок. Коли, обнявшись двоє жарких тіл, в одне злилися. Щастя – це малюнок, який художник у муках створив, серце і душу свої в нього вклавши. Щастя в гарячу пору жнив десь прилягти від втоми, задрімавши. Повір, життя у кожного своє, і всякий в ньому вдосталь всього має. Цінуй всі миті щастя, вони є, нехай душа в невірі не страждає. Уже за сорок, уже за сорок, ніби й і не вік, життя вважати тільки й почалося. Чому ж тоді зрадлива сивина покрила все густе моє волосся? Чому тривога, ніби ж є усе, сім'я, робота, друзі, відпочинок, а думка безупинно десь несе, у замки, в гори зараз би полину.
І в стінах, що уже кілька віків, стоять, вже й не даруючи прихистку, я б спокій віднайшов, юрба століть стоять переді мною і намисто турнірів, битв і радощів та сліз. Усе, що колись бачили ці стіни, відлунням гулким розбудило би в душі невидимі і таємничі сили. Й душа, порвавши тенета умов, минулого розбивши шкаралупу, в собі залишить лиш одну любов без злоби, гніву і без слів розпуки. Василь Миколайович Радовинчик. Скоро сонце зійде. Станьмо всі, станьмо всі за Вкраїну у бій, хто з мечем, хто з вогнем, а хто словом убий. Супостата врага хай не стане нога, не ступне хай вона по землі, по моїй. Будьмо всі, будьмо всі у єдинім строю, захистім і збережім славу й волю свою. Хай небесна блакить всіх нас благословить, буде жити й рости у козацькім краю. Слово й пісня моя ворогів хай проткне, слово правди живе окриляє мене. Все, що можу, роблю, я Вкраїну люблю. Скоро, скоро зійде сонце миру ясне. Школа під липами. Мені й досі ще сниться стара школа під липами, і подвір'ячко тепле, наче печі черінь, і горить там вогонь в моїм серці запалений, і не згасне ніколи, зігріва мене він. Вже багато доріг мною пройдено, стоптано, осінь сипле під ноги листя з лип золоте, де б не був, де б не жив, в тепле літо вертаюся, де стежина моя, там, де липа пахуча цвіте. Ой, яка ж вона мила, тая школа під липами, біг до неї щоранку, і якась наче сила вела. Йде урок, я сиджу в храмі, мов заворожений, у маленькому храмі, де душа моя й доля росла. Ой, літа ви мої, чом так скоро пливете, минаєте? Мої внуки до школи вже стежиною тою ідуть. Там так тепло завжди, там так тепло і затишно, де духмяно медово, попід липам, попід школою липи цвітуть.
Світла вічна пам'ять поетові односельчанину, який живе з нами у своїх віршах. Дорогі друзі, донатів маленьких не буває. Бо кожна копійка гривню береже, а гривня до гривні – це наш невеличкий внесок в нашу перемогу, в нашу допомогу тим, хто її так потребує, допомогу нашим захисникам. А я продовжую. Василь Лавренович Дацюк. Розплата. Ой, ці хрестини іменини, буває диво дивне в них. Я від коханої дружини та підкотився до чужих. Їм підливав наливку й пиво, все накидав тихенько око. Та геть забув бідак, ревниво он погляда твоя під боком. Зальоти діло непросте, ну що ж мені тепер робити? Аж поки чуб не відросте, в брилі прийдеться походити. Що є щастя в світі лютім, жінка, чарка, успіх, зиск, чи в коштовності закути оболонки модний блиск. То роботи щира втіха, противага лихові, єдність болю, єдність сміху і надії тихої. Даремна праця. Тхорові причепили гриву, аби на лева схожим був. Вчинили косметичне диво, бо тхір на боса не тягнув. Що хочеть, доб... що хочеш, добрі можуть гроші. Усе ж різницю бачить всяк. На вигляд тхір на лева схожий, а ось на запах ну ніяк. Не ображайте худобину. Баран сатири начитався, й коли до Петра врешті суті, він аж за роги бідний взявся, від гніву, відчаю і люті, до всіх відомих лих і бід, що переслідують бідаку, ганьблять щосили чесний рід, і ще й сатирики-писаки. Не знають інших тем вони, в сірка позичили очиці, всі нехлюї в них барани, державно керівні тупиці. Вчинив у краї гвалт, погром, кербоз, щоб ним чорти орали. Його писалі бараном без тіні сумніву назвали.
Обрали в раду злодіяк, в одній країні темні люди. Якийсь газетяний шкрябак їх круторогими огудив. Товчуться пики за народ в парламенті поміж панами, а незалежний телерод їх обзиває баранами. Того, що втяв якусь дурню, чи інтелектом дуже темний, чи другові підклав свиню, усіх зовуть відомим йменням. Не зна увесь писацький клан гірчиці й хрону всім на зуби, що люди вичворять баран, повік такого не утнув би. Ніхто нас не зламає. А далі моя поезія. Найкраще вдома, в Україні, де рідне небо синє-синє, де степи й поля безкраї, ніде краще не буває. Можемо вдома життю ми радіти, бо ми своєї землі діти, хоч в Україні триває війна, в світі цілому найкраща вона, кров'ю залита, сльозами умита, ненька рідненька, люди працьовиті, нелюди катують, страху немає, ніхто ніколи нас не зламає. Ми нескорені, незламні, завзяті, нас ненавидять москалі прокляті. Нечисть російська нам не страшна, буде перемога, закінчиться війна. Лиш я, лиш я чекатиму тебе, як чисте мирне небо голубе. Сумно все замете, як лютий холод за вікном, в думках зігрію своїм теплом. Лиш я чекатиму тебе, навкруги все навесні зазеленіє, так як кохаю тебе я, ніхто кохати не зуміє. Лиш я чекатиму тебе, як інші почнуть забувати, за обрій літнє сонечко зайде, живим повернешся до хати. Лиш я чекатиму тебе, завжди чекатиму і всюди. Як я кохатиму тебе, кохати так ніхто не буде. Народе мій, за волю і свободу іде бій, за незалежну, рідну і єдину. Не забувай, народе нескорений мій, хто віддав життя за Україну. Народе мій, ти ж пам'ятай всіх, хто пішов нас захищати, і мамі шану й честь віддай, син янголом якої повернувся до хати. Народе мій, ніколи ти не забувай, за що ми боремось завзято. Цінуй все українське й прославляй, шануй Україну, як маму і тата.
Завжди пам'ятай, народе нескорений мій, віками хто нищив цвіт нації твій, хто гнобив віру, культуру, мову солов'їну, хто, мов Ісуса Христа, розіп'яв Україну. От вже нас ефір доходить. Слова час летить, словами в світ, частину життя, народжується у ньому кохання, з минулого настане майбуття. І час летить, мов пташка рання. Історію словами крихітку себе, добро і людяність зберегти зуміла. Колись Всевишній дав мені тебе, що той єдиний відразу зрозуміла. Вже непомітні сльози під дощем, по шибці стікаються краплини. Спостерігаєм під одним плащем, як водою напиваються рослини. Дарує час нам неповторну мить, життям наповняється земля. Її хай залишає, далі сам летить. Ти лиш